Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Медичний центр Діверо. Ваша довіра – наша відповідальність. У студії Людмила Дола, лікарка, акушерка-гінекологиня в медичному центрі Діверо.
Вітаю наших слухачів і слухачок. Це програма «Думка експерта» на Громадському радіо. Сьогодні ми будемо говорити з лікаркою-акушер-гінекологинею, кандидаткою медичних наук Людмилою Долою з медичного центру «Діверо». І говорити ми будемо про порушення менструального циклу і про причини, які можуть бути, зокрема про стрес як причину порушень менструального циклу. Отже, як можна скоригувати менструальні порушення, чому вони виникають і як впливають на організм жінки, це буде наша така глобальна тема. Почну я з такого простого запитання, можливо, жінки його собі ставлять, коли там місячні починаються на кілька днів раніше або на кілька днів пізніше, чи це вже є порушенням менструального циклу і що можна вважати саме таким порушенням?
Всім доброго дня. Дійсно, дуже часто звертаються до мене мої пацієнти з таким питанням, і дуже часто і стандартно звучить така фраза, що в мене став цикл нерегулярний, і коли починаємо розбиратися глибше в проблемі, виявляється, що плюс-мінус один-два дні і відповідальні пацієнти вважають це порушенням. Насправді рахується коливання в межах плюс-мінус п'яти днів допустимий варіант норми. Тому я всім пояснюю, що якщо ви рахуєте, переважній більшості мої пацієнти ведуть так званий менструальний календар, де кожного місяця вони відмічають початок менструального циклу та його завершення, вони звертають увагу, якщо в межах п'яти днів плюс-мінус місячні починається, це рахується вчасно, тобто цикл регулярний. Допустимі коливання лише в межах п'яти днів.
Отже, наприклад, якщо цикл стандартний двадцять вісім днів або там двадцять дев'ять, тридцять, по-різному.
Угу.
Тобто двадцять вісім плюс п'ять – це у нас тридцять три дні, двадцять вісім мінус п'ять – це у нас двадцять три дні, і в межах цих днів, цих дат це може бути нормально.
Три. двадцять три. Так, нормально, і як практика показує, що дуже рідко відбуваються ці коливання. Це я озвучила максимальну межу, тобто до п'яти днів включно, коли може бути.
Угу.
Як правило, коливання відбувається один-два дні, і якщо цикл регулярний двадцять вісім днів, то в більшості випадків він так і виходить. Якщо є тридцять днів, то так і виходить. Більшість – це переход у так звані періоди з зими на весну або з осені на зиму. Тому от саме в цей період ми звертаємо увагу, є так званий своєрідний стрес фізіологічний для організму жінки.
Якщо ми вже говоримо про порушення, тобто про понад п'ять днів, то в чому причина таких збоїв?
Взагалі дуже часто на перше місце, як би це банально не звучало, виходить стрес, тому що організм жінки, він дуже ніжний, дуже чутливий до змін в звичному житті, до фізичних навантажень, до виснаження, до безсоння. Тому, як правило, виливається стрес в порушення циклу. На другому місці, як показує практика, така вже як наслідок, як реакція організму, це порушення гормонального фону, а саме статевих гормонів. Спочатку у нас іде підвищення стресового гормону, кортизолу, наприклад, і тоді вже як наслідок іде порушення концентрації, деякі гормони статеві зменшуються, їх недостатність, деякі підвищуються в показниках, і тому у нас відбувається така реакція організму. Як правило, якщо це стрес одноразовий, це є транзиторна реакція організму, тобто тимчасова, вона самостійно проходить, тіло таке в нас сильне, тому справляється самостійно, як правило, не потрібна допомога. Якщо ж стрес хронічний, то тоді так, це явище затягується і тут уже потрібне наше втручання. Ну і на третьому місці йдуть всякі запальні захворювання, ніхто на сьогоднішній день, зараз це дуже актуально, напряму поранення, пошкодження внутрішніх органів, зокрема і органів малого тазу, і тут як наслідок в ста відсотках йде порушення циклу.
Такі порушення, які трапляються, от ви згадали, що збої гормональні, вони іноді можуть мати внаслідок стресу короткотерміновий ефект. Тобто стрес минає, гормональний фон приходить до норми, яка характерна для організму цієї жінки, і все повертається. А чи буває так, що започатковані стресом процеси залишаються з нами на довший час?
Звичайно, це все залежить від багатьох факторів. По-перше, інтенсивність стресу. Це взагалі не говориться інтенсивність стресу. Для кожного стрес – це є стрес. Тому все залежить від віку, залежить від гормональної системи, стану гормональної системи, від функції щитовидної залози, яка напряму впливає безпосередньо на функцію органів малого тазу, а саме яєчників, та циклічні зміни в ендометрії, тобто слизової оболонки матки. Залежить від тілобудови, залежить від фізіологічного стану. І, як правило, якщо вчасно припинити вплив стресу на організм, організм адаптує, він сам це все відновлює. І, як правило, пацієнти приходять і розказують, що два місяці, три місяці тому в мене от було порушення циклу, але зараз я спостерігаю, все нормально, тоді в мене не було змоги до вас звернутися, але я вирішила все-таки розібратися в цій проблемі. Ситуація наступна, коли цей стрес або регулярно повторюється, або він постійний, хронічний, так називаємий синдром хронічного виснаження.
Тоді дійсно потрібне дообстеження спеціальне, спеціальні, скажімо так, використання медичних засобів і в рідких випадках, які, на жаль, на сьогоднішній день стали все частіше і частіше, втручання з гормональними препаратами.
Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, ви слухаєте програму «Думка експерта» на Громадському радіо. З нами Людмила Дола, лікарка-акушер-гінекологиня з медичного центру «Діверо». І говоримо ми про причини збоїв менструального циклу в організмі жінки, про стрес як причину такого збою. Мені здається, що треба ще тут пояснити, які гормони і як можуть порушитись, дисбалансуватись і, власне, припинити вироблятися або вироблятись навпаки надмірно, або менше, ніж треба.
Звичайно, як вже я сказала кілька хвилин раніше, основний гормон стресу, так званий у нас показник активності наднирникових залоз, тобто кортизол. Коли жінка перебуває в стресі або перенесла стрес активно, цей процес активує ланцюгову реакцію в організмі, так називаємий гіпоталамус, гіпофіз, наднирники. Саме цей процес, цей ланцюг активізує і продукує в великій кількості кортизолу. Що він робить? Різко виділяється, і цей рівень стимулює паралельно підвищення кортикотропін-релізінг гормону. Ця реакція організму допомагає контролювати стрес, але не завжди організм це, з цим справляється. Вивільнюється, як я вже сказала, кортикотропін-релізинг гормонів, а потім, власне, кортизол пригнічує нормальні рівні репродуктивних гормонів, що потенційно може призвести до аномальної овуляції, тобто ановуляції, тобто стану, де овуляція в організмі не відбувається, і як наслідок у нас може бути порушення циклу, як правило, це запізнення менструації або її зовсім відсутності. І лише за допомогою лікарського втручання, тобто медпрепаратів, у нас наступає цикл перший день місячних.
Коли ми говоримо про стрес і фактор війни, який на всіх нас зараз впливає, то часто йдеться не тільки про якісь разові стресові події, які впливають, а для жінок, які, наприклад, живуть у прифронтовій зоні або перебувають на тимчасово окупованих територіях, є ще ряд факторів, які можуть впливати на їхнє життя, здоров'я, відповідно на цикл. Наприклад, недоїдання, наприклад, переохолодження. Як це може вплинути і що в результаті відбувається з жіночим організмом?
Основний інстинкт для організму взагалі людини – це інстинкт самозбереження. Стрес стресом, а от недоїдання організм починає акцентувати увагу на основних функціях життєдіяльності. На сьогоднішній от в стресовій ситуації організм акцентує свою увагу і перекидає, акумулює всі свої сили для роботи серцево-судинної системи, нервової системи, так? Тобто контроль тих функцій, які життєво необхідні. І, на жаль, збереження функції менструальної, збереження тих циклічних змін в організмі, які відбуваються у нас щомісяця, кожного дня міняється гормональний фон, відходить на другий план, на другий фон. Тому недоїдання, недосипання впливає напряму стресом. Стрес, гормон кортизол робить свої негативні наслідки. Так? Інше питання – переохолодження. Це більш фізичний стан, який менше провокує виділення кортизолу. І, як правило, переохолодження впливає і викликає інші нозологічні одиниці, тобто захворювання, які у нас можуть бути в організмі. Це захворювання запального характеру і, звичайно, вже як вторинний наслідок від переохолодження можуть бути коливання, але рідко, насправді дуже рідко, переохолодження впливають на цикл. Хоча є, дійсно.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Медичний центр Divero. Ваша довіра – наша відповідальність. У студії Людмила Дола, лікарка, акушерка-гінекологиня в медичному центрі Divero.
Тобто, скоріше, це будуть запальні процеси, десь щось буде тягнути, нити і та, таке інше.
Так, це будуть запальні процеси, які більше проявляються больовим синдромом, ніж порушенням менструального циклу. І насправді в сучасній медицині, навіть в прифронтових зонах, у нас дійсно є забезпечення, з якими лікарі навчилися справлятися. Дійсно так є.
Але коли ми говоримо, наприклад, про ситуації, коли там впродовж якогось певного тривалого часу жінка має змінене харчування і стабільно недоотримує тих поживних речовин, до яких звик її організм до війни в звичайний час, то це може вплинути на цикл.
Звичайно.
Більше того, це і може призвести до аменореї.
Звичайно, напряму може вплинути, тому що певний рівень мікроелементів та вітамінів впливають безпосередньо і беруть участь безпосередньо в циклічних змінах організму, які пов'язані з певним рівнем наших статевих гормонів, які продукуються в певній мірі більше або менше, в залежності від фази циклу.
Так, вони міняються кожного дня. Тому хронічне недоїдання напряму впливає на функцію. Втрата ваги більше як три кілограми протягом чотирьох тижнів – це є активне зниження ваги, це є гостра втрата ваги, це є стрес, знову ж таки. Дійсно, люди, які різко втрачають вагу, у них як наслідок часто виникає аменорея, дисменорея, порушення циклу, порушення частоти менструації, порушення об'єму самої менструації. І тому, коли не вистачає навіть елементарних мікроелементів, вітамінів, тому так є реакція жінки одразу.
До війни ми дуже часто говорили про схуднення і наслідки для жіночого організму і для циклу, і закликали жінок обачно ставитися до програм схуднення, до балансу в харчуванні, не морити себе дієтами, балансувати харчування і фізичні навантаження.
Угу.
Ці заклики завжди там містили пораду повертатися до нормального харчування, так? Не, не до надмірного, не до нездорового, а балансувати свій раціон здоровими поживними продуктами правильними. Але зараз в умовах війни ми не можемо порадити жінкам, які проживають в прифронтових зонах і в окупації, просто змінити раціон. Їх раціон змінився незалежно від їхнього бажання. І тому, що ми можемо озвучити як пораду тим жінкам, які вже мають наслідки для свого менструального циклу, вже помітили їх і чудово розуміють, що так позначається на них війна, стрес і змінений раціон харчування.
Давайте почнемо з того, що ситуація дійсно зараз відбувається, яка, на жаль, від багатьох наших вчинків не залежить від того, щоб покращити її. Ми маємо всі працювати над тим, морально, фізично, хто як може, підтримувати один одного. Тому найперше, що має бути в прифронтовій зоні, це не нехтувати, якщо є можливість десь використати цю можливість, сховатися, приберегти себе, своїх рідних, тому що жінка завжди хвилюється в першу чергу за своїх рідних, а потім вже за себе. Кожного разу думайте про збереження в першу чергу життя. Стрес, він агресивно впливає на наше жіноче здоров'я. Тому, перше, намагатися зберегти себе і своїх близьких. Чим більше ми будемо піклуватися про стан своїх близьких, тим, ну, це голосна така фраза, неправильна на сьогоднішній день, але, на жаль, вимушена. Чим більше ми будемо впевнені в тому, що хтось із рідних в безпеці, найближчі люди, тим нам спокійніше, тобто жінкам. Друге, таке основне правило, коли вже помітили, що є порушення менструального циклу, наслідки, намагатися використовувати ті Продукти по сезону, овочі, фрукти, намагатися, принаймні, якщо є можливість. Ну і третій варіант, якщо вам пропонують допомогу в плані залишити територію прифронтову, якщо вам надають можливість, скористайтеся, будь ласка, ви виїдете в більш безпечний район, де буде можливість відновити своє здоров'я, відновити свою фізіологію, відновити психологічний стан, ви будете в безпеці, і тоді буде легше нам, лікарям, вам допомогти справитися з проблемою, яка є. Ну і третій варіант, багато хто зараз може казати, що це легко говорити, але дуже важко зробити. Тому третє, що таке основне правило – підтримувати один одного. Тобто добре слово, посмішка, на жаль, це е, сьогодення, це теперішній час і діє найкраще, ніж якийсь лік. На, наразі так, це все, що стосується прифронтових зон, це там, де мінімальна є можливість допомогти.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Медичний центр Divero. Ваша довіра – наша відповідальність. У студії Людмила Дола, лікарка, акушерка-гінекологиня в медичному центрі Divero.
Тепер ми повернемося до ситуації, коли все ж таки у жінки, яка зазнала впливу стресу або інших факторів, які діють впродовж війни для свого репродуктивного здоров'я менструального циклу, і в неї вже є можливість на неокупованій території піти до лікаря. У яких випадках, з якими інтервалами збоїв циклу до лікаря йти треба?
Що таке взагалі менструальний цикл? Це є ряд циклічних і щомісячних змін в організмі в рамках підготовки до можливої вагітності. Щомісяця один із фолікулів росте, скажімо так, дозріває яйцеклітина, домінантний так називаємий фолікул, основний головний, там відбувається овуляція. Це супроводжується такими гормональними змінами в організмі, і як тільки відбулася овуляція, тобто вихід яйцеклітини з фолікула, має в нормі в природі відбутися запліднення, тобто зустріч сперматозоїда з яйцеклітиною. І вже тоді запліднена яйцеклітина рухається по трубі в порожнину матки для того, щоб прикріпитися або відбулася імплантація. Під час оваріального менструального циклу відбуваються зміни, які характерні для певного фону гормонального. Росте ендометрій, тобто його товщина стає більша-більша кожного дня. І в момент, коли не настало запліднення, коли не відбулася імплантація, тобто прикріплення плідної яйцеклітини до стінки матки, у нас відбуваються різкі гормональні зміни, де як наслідок Відбувається відторгнення слизової оболонки, що супроводжується кров'янистими виділеннями. Саме цей процес кров'янисті виділення, які виходять із порожнини шийки матки, називається менструація. Які ж симптоми порушення цих менструацій і коли треба звертатися до лікаря? Перше. Скорочення тривалості маткових кровотеч до одного-двох днів або збільшення самої тривалості до семи днів. Дуже часто до мене приходять пацієнти і кажуть, що у мене скудні місячні. Коли ми починаємо розбиратися, то дійсно, наприклад, рік тому були повноцінні місячні, які тривали до п'яти днів, а це варіант норми. На сьогоднішній день в умовах хронічного стресу вони скоротилися, їхня тривалість до двох днів. Тут потрібно вже розбиратися в причині. Наступна причина – зменшення тривалості самого циклу, тобто проміжку від першого дня попередньої менструації до першого дня наступної менструації менше двадцяти днів або довше сорока днів. Тобто, якщо ви помітили, що, як правило, у вас стандартно був цикл двадцять вісім, тридцять, тридцять п'ять днів, це все варіант норми, і в умовах стресу або різкої втрати ваги місячний сам цикл став короткий або подовжений, довгий, будь ласка, зверніться до лікаря. Наступне – відсутність менструацій протягом шести і більше місяців у жінок до настання клімактеричного віку. Тобто в репродуктивному віці ці зміни циклічні у жінки в організмі, гормональні, функціональні, мають відбуватися щомісяця. Тому, якщо ви мали регулярні місячні в репродуктивному віці, будь ласка, знову ж таки, не затягуйте і звертайтеся до лікаря вчасно, щоб лікарю було легше, швидше і більш комфортніше для вас допомогти і вирішити цю проблему. Наступне – зміни в інтенсивності крововтрати, як в сторону зменшення, так і в бік збільшення втрат менструальної крові. Взагалі розрізняють кількість виділень під час менструації скудні, помірні і обільні. Варто, от в більшості випадків чомусь пацієнтки звертаються тоді, коли обільні місячні. Звичайно, це приносить дискомфорт, звичайно, якісь є обмеження, так, які тривали довший час. І от вони приходять, і ми починаємо розбиратися. І коли протягом доби, роблю акцент не протягом дня, а протягом доби, двадцять чотири години, ви використовуєте сім і більше повних прокладок або тампонів, в залежності від індивідуальних запросів, будь ласка, звертайтеся до лікаря. Наступне – поява безладних кровотеч всередині циклу, за виключенням незначних кров'янистих виділень під час овуляції. Часто дівчатка в молодому віці, а я рахую до двадцяти п'яти геть такий ніжний молодий вік, зараз дуже модно серед студентів, мені це дуже подобається, вчитися і паралельно працювати. Але знову ж таки, такий інтенсивний графік, дуже рідко вписується їда, Так? Повноцінне харчування, якийсь повноцінний обід, вечеря, про сніданок дуже рідко взагалі зараз говориться. В основному це перекуси, в основному це якісь активні рухи у молодих, активне статеве життя, про це ми теж маємо говорити. І дуже часто їх лякає, коли між місячними, тобто посередині циклу, відбувається мажучі виділення темно-коричневі або кров'янисті, яскраві, неважливо. Вони є скудні, але часто лякають дівчата, вони приходять. Коли ми починаємо розбиратися на візиті, згідно календаря співпадає періоду овуляції. Тобто це є варіант допустимої норми, це не має бути кожного разу, але при певних обставинах це є варіант допустимої, тому не лякатися, знову ж таки, але не затягувати і звертатися до лікаря, тому що крім овуляторних таких виділень можуть бути інші причини, тому треба розбиратися, лікар має подивитися. Наступна причина – це зниження частоти менструації до чотирьох-семи разів на дванадцять місяців, подовження проміжку між самими оваріально-менструальними циклами. Як правило, коли починаємо ми розбиратися в причині, як правило, це є дійсно якесь гормональне порушення, і, як правило, воно пов'язано ще й з порушенням функції щитовидної залози. Статеві гормони в половині випадків не порушуються, коли функція щитовидної залози збережена. І дуже часта причина, знову ж таки, у молодих дівчат, частіше, ніж у жінок дорослих, ніж у жінок зрілого віку, це є болючі місячні, які супроводжуються спазмами внизу живота, які заважають, знову ж таки, працювати, вчитися, проводити свої дні безтурботні, і тому звертаються і виясняємо причину, ну і допомагаємо.
Пані Людмило, насамкінець хочу сказати нашим слухачам і слухачкам, що ніколи не треба боятися звертатись до лікаря з усім переліком питань, які ми сьогодні згадували. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю людям, які слухали програму «Думка експерта» на Громадському радіо. Ми говорили з Людмилою Долою, лікаркою-акушер-гінекологинею, кандидаткою медичних наук з медичного центру «Діверо». І це була розмова про зміни менструального циклу у жінок, часто спровоковані стресом та іншими причинами, які впливають на нас під час війни.
Дякую вам дуже.
Думка експерта на Громадському радіо. Партнер проєкту Медичний центр Діверо. Ваша довіра – наша відповідальність. У студії Людмила Дола, лікарка, акушерка-гінекологиня в медичному центрі Діверо.